Дуже, дуже багато є такого, знаєте, коли в людини стається якась ситуація, в людей стаються якісь ситуації е, погані, зразу е, до кого вони звертаються, так? О, всьому винуватий Бог. Бог, де ти був? І всі края на Бога. От все, Бог всьому винуватий. І за диявола взагалі нічого не згадують, тобто тільки там якось обмежено, знаєте. Но якщо ми насправді відкриємо свої серця і е, очі, так, то ми побачимо, що е, сатана, нечисті духи, вони мають вплив у всіх сферах життя людини. Тому насправді от над тим, щоб був винуватий Бог в людей, працює якраз таки сатана, заводюючи їх.